Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Задумали мандрувати, рідні хати покидати, за Дунаєм опинились, бусурменством подружились, за Дунаєм опинились, бусурменством подружились. Гей, заїхав до шинкарки, випив неї ще три чарки, п'яний з возу і звалився, трохи-трохи я не вбився, п'яний з возу і звалився, трохи-трохи я не вбився. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, із дві кварти, третя ось де. О, а де ж вона та в біса третя? Ха-ха-ха! Аж ось дички вона, голубочка третя. Пригодиться, що було чим похмилиться, третя ось де пригодиться, що було чим похмилиться. Аго, аго, а хто тут є, озовись? Хто тут є, питаю? Оксано, Оксано! Нема нікого. І дівчини немає в хаті, мабуть, пішла в поле. Ех, сердешна сирота, все плаче та журиться за рідним краєм та по своєму коханому. А це добре, що жінки немає вдома, а то зараз перепало б мені, як то кажуть, <laughs> на бублики. Та й здорово ми оце бенкетували. Випили по одній, по другій, по десятій. Говорили про всяку всячину. Згадали й стару матір Запорозьку Січ та й заспівали. Наші шаблі заржаві, Мушкети без курки, а ще серце козацьке не боїться туті. Та сумно, сумно стало. Воно, положим, і дома жилося, як то кажуть, часом з квасом, а порою з водою. Багато лиха зробили нам оті вражі пани. А все ж таки своя сторона, і люди свої, і сусіди одної віри, одної крові, то, може б, таки разом і до кращої долі достукались. Ні. Далебі, як не відпустить нас султан додому на Україну, то ми йому втнемо такої веремії, що йому аж у носі засвербить. <laughs> Жінка. Це її голосок. Щось сумної завела, то, мабуть, дуже сердита. Треба заховатися, то буде лихо.
А чоловіка нема, та й нема. От чортове ледащо, на яку воду впав. Дівчина в полі, і як я піду в поле, так ніникої хату покинути, а чоловік дома не сидить. Ну, постривай же, будеш ти мене пам'ятати.
Ой, погано.
О, та це ж він, мій голубе, приплівся додому. Жупан і шапка його.
<laughs> А мене нема.
А його й нема. Де ж це він? Іване, Іване, виходь, де ти там ховаєшся?
Гукай, гукай, я не обізвусь.
Іване, чуєш? Іване, виходь, бо бити буду.
Іване, Іване. Піди, піди, пошукай свого Івана. Треба тікати.
А, чого це ти ховаєшся?
Хто ховається? Я не ховаю. Що я ховаюсь?
Кажи, де це ти був?
Я... Ем,
Та чи довго ти мене морочитимеш?
та-та-та-та, слухай, та я теє.
Та що ти де був, я питаю?
Я занедужав.
Занедужав, а пика, як у кота, занедужав, кажеш.
Відкіля се ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж се так ти веселився, де ж се так бенькетував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер.
Ну, що таке?
Лишенько таке зробилось.
Ну,
Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх, що й забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх, що й забоживсь.
Не пив, кажеш.
Не пив.
Мабуть, випив, мабуть, випив цілу кварту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу, без жартів, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу, без жартів, випив чарочку, не більш.
Мабуть, випив цілу кварту, або випив цілий ківш. Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував, як крізь землю провалився, дома чом не
Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
ночував. Ти гуляєш дні й ночі, я ж сердечна все одна. І сушила карі очі, сидя в хаті у вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, поки зіронька зійшла. В усе віконце виглядала, Ніч в сльозах всю провела, ніч в сльозах всю провела, ніч в сльозах всю провела.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
Ой, коли б я перше знала, з чоловіком як тожить, краще вік би дівувала, ніж тепер на сльози лить.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
Жить не хочу більш з тобою, і живого розведу.
Жить не хоче, більш зі мною, хоче, хоче розвести.
Краще буду жить тобою, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь.
Гей, Одарко, що з тобою? Ну, бо годі вгомонись. Ну, бо годі вгомонись. Ну, бо годі вгомонись. От і в мене вражі очі плачуть трохи далебі, бо не спали вже дві ночі, треба ж трапиться біді. Збився, бачиш, я з дороги, і прийшлось хоч пропадай. Ем, та спасибі до небоги. Трапив якось ночувать, та спасибі до небоги. Трапив якось ночувать у тр, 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 та... Чого ти вирічила на мене очі? Хай ти сказися.
А, так оце ти у небоги
Ой, лишенько, та в небоги, ну ти ж не даєш мені слова сказати.
аж дві ночі прогадав, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе ж нечистий взяв, щоб тебе ж нечистий взяв.
Ну де ж ті дві ночі? Ха! Хай він уже тебе візьме.
Постривай же, мій козаче, будеш будеш пам'ятать, будеш тямить небораче, як то жінку шанувать, макогоном руки ноги поламаю, будеш знать, ночувати у небоги, дома як не ночувать, ночувати у небоги, дома ж як не ночувать, дома як не ночувать.
Ой!
Ой, коли б я перше Знала, з чоловіком, як то жить. Краще вік би дівувала, ніж тепер так сльози лить.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай вже чують люди, ні, не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай вже чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань, бо вже кричать.
Постривай же, мій козаче, будеш, будеш пам'ятать, будеш тямить небораче, як то житку шанувать, як погано руки ноги поламаю, будеш знать, ночувати у небоги, дома як не ночувать, ночувати у небоги, дома ж як не ночувать, дома як не
Гей, Одарко, годі буде. Перестань вже кричать. Жити хоче, ніж зі мною, хоче, хоче розвестись. Гей, Одарко, що з тобою, ну бо годі вгомонись. Гей, Одарко, що з тобою, ну бо годі вгомонись, ну бо годі. Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
ночувать. Ні, нехай вже чують люди, ні, не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай вже чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань уже кричать. Жить не хоче зі мною, хоче, хоче розвестись.
Жити хоче без тобою, їй поворотів і без тебе, без тебе обійдуть.
Гей, Одарко, з тобою, ну бо годі, ну годі, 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 вгомонись. Жить не хоче зі мною, хоче, хоче розвестись. Гей, Одарко, з тобою, ну бо годі, ну годі, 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 вгомонись.
І без тебе, без тебе обійдуть, і без тебе обійдуть, і без тебе обійдуть.
Ну бо годі, вгомонись, ну бо годі, вгомонись. І без тебе обійду.